Так, ще мені потрібно підв'язати помідори. Знову підросли. Валяються на землі.
Що ти так довго йдеш?
А я прийшла тобі допомагати.
Дякую, але я вже степлером все поробив.
Який ти в мене працьовитий.
Дивися, бачиш, як файно з степлером іде?
Який мудрий, я мучуся тут шнурочками. Тихенько, тихенько прийшов і працює. Кожного тижня підростають помідори.
Там не пропхаю. Там вище.
По пару сантиметрів. То степлером скоренько, але треба, щоб птички були тоненькі, ні?
Ну, в тому році тички тоненькі, якраз добре. Вон подивися взаді ті всі рядки, то все я вже зробив.
Ну, бачиш, молодець. Все поробив степлером. Потім я осінню буду ту ленту вибирати з городу.
Слухай, а ти його. А в нас тут була крапельний полив тут був, де він є?
Крапельний полив в підвалі крапає, лежить. <laughs> Треба витягнути і розстелити.
Падали дощі, і ми забули зовсім за крапельний полив.
Нічого, зараз витягнемо і розкладемо.
Треба поставити, тому що вже посуха.
Ну так, обов'язково.
Хай воно підливається. Давай йдемо, принесемо крапельний полив, поставимо.
Добре, йдемо.
Такий ми маємо шланг. Яся, посувайся. Посувайся. Покажи, хто не бачив, як журавлина зав'язалася. Яся, посувайся. Посувайся, молодець. Ось тут. Вони потім будуть червоні, червоні, гарні, такі здоровенні ягоди. То прийнялася наша. Що то є? Актинідія. Згадав. Посувайся, Яся.
То така рясна, ряснюща
Ось тут теж ще є журавлина.
лохина.
От бачиш, як зав'язалась?
А тут журавлина ягідки свої в'яже.
Вон там є ще. Ось тут.
А тут огірки у нас лишні були.
Ну що, будемо ставити наш підлив капельний. Так як той підлив вже в нас стояв, одна сторона в нас є заглушена, кінцева. Ось так.
Ще попробуй розмотай його. Хто то змотував?
Я змотувала так, щоб не розмотався. Хто то змотував? Саша, мене пообливай, там ще вода із минулого року. Всі ноги мокрі.
Точно з минулого, побувала в минулому році. У нас є такі фіксатори. Ми будемо фіксувати той шланг до землі, щоб він нам не розкручувався. Даємо під самий крайній рядок. У нас тут крайній рядок ось ці помідори. Ось так. Прищипаємо до землі, щоб він нам не витягувався з двох сторін. Все. Фу.
Юрко, не роби пилюки.
Йдемо далі. Тут що? Не стане, не підніметься, ні, все добре.
Наступний рядок.
Так. Давай, може, будемо вставляти ті шланги, тоді будемо фіксувати, поки вони нам дивляться догори. І потім, як я його прищіплю донизу, я там буде тяжко мені закрутити шланг, запхати.
Ну, принеси.
І шланги з маленькими дирочками. Зараз ми їх будемо чіпляти. Де тут є? Ця сторона крайня не є. Бачиш, треба було спочатку вчепити шланг. Як то добре, що воно вже все готове є. Ставимо шланг так, щоб він був дирками догори. Дирки у нас з цієї сторони, ось вони. Якщо давати дирками донизу, то він дуже скоро заб'ється.
Він же у нас є третій рік пішов. В прошлому році дочка купила новий, і ми його зразу викинули. Щоб поставити на цю трубу кран, в трубі сверлиться дирка. На крані є такий конусний шток. І коли ви зробите дирку тут в шлангу, то ви його просто туди вставляєте. Дирка має бути трошки менша від діаметру того штоку. Він тяжко туди зайде і тоді прикручується гайкою. І все. Шланг так само. Шланг вставляється, відкручується різьба до кінця до крана. Тут же у нас є воно розбита, тому що вона стояла, ця дирка. І вставляємо в сам кінець, щоб вона зайшла туди, під ту гайку. І тепер гайкою дивимося, щоб дирки були догори. Коли він буде лежати, щоб дирки були отак догори. Ось так. І закручуємо. Все, готово. Тепер ми можемо його зафіксувати. Ось так. І з тої сторони дамо, щоб він нам не тікав нікуди. Отак. Ось тако будемо його сложувати. Воду будемо подавати холодну з криниці. Так що на сонці вона буде прогріватися. Так. Максимально ставимо під сам кущ, під корінь. Так, щоб він не падав. Тут наша тика стоїть криво, не в рядок, і ми його якраз пропихаємо поза неї, щоб шланг йшов попід самі помідори, попід корінчики. Все. Кінцева наша заглушка, вона стоїть в цьому місці. Вона є з куска шлангу. Ось так. Відрізаємо кусок нашого шланга сантиметрів 4-5. Беремо наш шланг, згинаємо його один раз і другий раз. Робимо з нього такий півмісяць і вставляємо той кусочок шланга, що ми обрізали з торця. І маємо закінчення. Все. Вон дивись, яке гроно.
Помідорків.
Дуже гарне воно велике.
Скільки їх там є? Ну, цікаво порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 помідорчиків. Ну, з них зав'яжеться половина. Решта все буде маленьке. Так. Даємо шланг наступний. Закручуємо гайку в сам кінець. Ось так. Вставляємо наш шланг. Головне, щоб він там перейшов такий горбик в тому крані. Ось так. Дивимося, щоб дирки були догори. І закручуємо гайку. Тепер його можна зафіксувати, щоб він не торчав догори. Ось так. Добре? Тут ми викинули тирсу з-під хом'ячка, і в нас засіялися такі кабачки, напевно.
Гарбузи.
Гарбузи, так? Тут було насіння гарбузове кормили. І ще щось тут є.
І соняхи.
Соняшник, так?
Ага, один і другий. <laughs> Може, виростуть гарбузи? Будемо бачити.
Цікаво подивитися, що там виросте з нього. Так. Якраз шланга хватило. Сам кінець. Ось так. А тут нема закінчення. Бачиш?
Треба відрізати і зробити фіксатор.
Так? Чим ми його відріжемо? Нема ножа в нас.
Я принесу зараз.
Є. О, відрізали
Не пропаде.
шланг.
Шланг. <laughs> Юрко без ножа.
Зараз ми йому зробимо закінчення. Ось так.
Може, загрубо намотав.
Ні. Що там є?
Яся.
Що там є? Все готово. Є закінчення. І ложимо його.
Може його також пришпилити, щоб він не піднімався по краях, тому що бігають.
Та було би добре. Він набереться води і його можна прив'язати, той шланг, до наших тик шнурочком. Так через 2-3 тики, щоб він не сповзав вниз.
Ну, я прив'яжу. У нас на черешні поселився виноград. Розкинув ось такі гілки. Мені шкода було вирізати ті гілочки. І по всій черешні росте такі грона винограду у нас. Красиві. Цей виноград достигає пізно і дуже пахучий. А черешні в нас такі білі, хоча то рожівка. Вони ростуть в тіні, в тіньочку.
Ну, дай я покажу, де вони є там вище. Тут вже нема черешень. Вон там ще одна є, але дуже далеко.
Черешні вже закінчились. Зато в нас тепер виноград є на черешні.
Така ружівка у нас дуже смачна.
Ну, дуже смачна.
Послідню черешню з'їла.
Остання черешня того сезону. Зато в нас на черешні виноград росте ще.
Цей виноград ми викинули. А він такий живучий, що ми його не оприскуємо, не обробляємо, нічого з ним не робимо. О, я ще одну черешеньку побачив. Там є.
Юрко, там ще не одна, там багато черешень.
Так?
Ну все, все, проходь, я туди на черешню сама лізу.
Добре. Винограду в тому році буде дуже багато. Розмотуємо трубу.
Все. Тут в нашому закінченні ми включаємо воду через такий роз'єм. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео.
Якщо вам сподобалося, ставте нам вподобайку. Дякую вам за перегляд.
На дворі вже смеркає. Трубки ми вже давно скрутили, тільки в нас не було світла. І зараз я буду пробувати подавати воду. Так. Сильного тиску не даємо. То так можна спочатку тільки відкрити, бо потріскають трубки. Поки там заповниться все. І тепер зменшуємо. Ось так. Йдемо дивитися. Ну що, перша закрита. Треба її відкрити. Відкриваємо. Пішла вода. Тут була вже відкрита. Так само повітря виходить. Ну, то ще можна подивитися. Ось тут. Ще не видно. Ми йдемо в сам кінець. Кран відкритий на повну. Ніде не перегнута. На часник я не ставив поливу. Вже і нема коли. На Івана ми вже часник купаємо. Так. Ось тут є. Краплі вийшли. Є. Ну, воно вже пішло вон там. Там, де чорні цятки, то є вода. Тут подивимося. Є вода. Тут є.
Пішла. Так. В цьому місці шурує. І вже земля під низом мокра. Ось тут так само вже видно. І тут є. Шланг вже працює третій рік. От так. Є всюди. Там теж є. Ось так видно.